Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів, республіканець уже оголосив себе переможцем президентських виборів, хоча підрахунок голосів ще триває, результати багатьох штатів у процесі обробки. Та на цей час відомо, що двісті сімдесят сім виборників проголосували за Трампа. Мінімально для перемоги необхідно двісті сімдесят. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа із вражаючою перемогою.
Гучна вечірка, зіркові гості в оточенні команди, родини та заможних донорів. В елітній резиденції у Флориді Дональд Трамп почав святкувати перемогу ще до офіційного оголошення результатів виборів. Сам оголошує себе наступним американським президентом.
Дякую американському народу за неймовірну честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом. Ми зробили дещо історичне, здолали перешкоди, які здавалося неможливими для подолання. Зараз уже зрозуміло, що ми здобули найбільш неймовірну політичну перемогу, якої наша країна ще не бачила.
Міграційна політика, відносини з Китаєм і жодного слова про Україну. Дональд Трамп обіцяє, повертатиме у США те, що, на його думку, було втрачено за час президентства демократа. І наголошує, він закінчить усі війни, хоча прямо про Україну не сказав. Трамп швидко здобув лідерство не лише у передбачуваних червоних штатах, які традиційно підтримують республіканців, а й у низці важливих так званих хистких, зокрема у Північній Кароліні, Джорджії та Пенсильванії. У цьому штаті одна з найбільших українських діаспор у США. Прихильники ж Камали Гарріс розчаровані. Віце-президентка США не звертатиметься з нагоди завершення голосування.
Дякую вам за все, що ви зробили. Дякую, що ви тут. Все ще потрібно порахувати голоси, ще є штати, результати з яких невідомі. Тож ви не почуєте віце-президентку сьогодні, але почуєте її завтра.
Явка на цьогорічних виборах у Сполучених Штатах рекордна. А за перебігом перегонів без перебільшень стежив увесь світ. Задовго до початку голосування їх охрестили історичними. Мільйони американців обирали майбутнє не лише своєї країни. Результати виборів вплинуть на ключові процеси у світі, зокрема й на Україну.
Ці вибори, безумовно, мають історичне значення. Журналістка Сі Ен Ен Дана Баш порівняла ці вибори з виборами тисяча вісімсот шістдесятого року, коли виграв Авраам Лінкольн, після чого розпочалася громадянська війна. Якщо б тоді переміг прорабовласницький президент, історія США могла б розвиватися зовсім інакше.
Камала Гарріс виважено обіцяла бути на боці України і підтримувати постачання зброї, тоді як Трамп не раз заявляв, зупинить війну протягом доби після свого обрання. Водночас висловлював припущення, що може припинити допомогу Києву.
У зовнішній політиці Трамп не висловлює конкретних пропозицій. З Камалою Гарріс Сполучені Штати, ймовірно, продовжили б підтримку України та свою лідерську роль у західному світі.
Аналітики ж застерігають, Дональд Трамп може подзвонити Путіну вже завтра. Водночас обговорення майбутніх переговорів щодо війни в Україні може початися в перші місяці наступного року. Такий прогноз подій представив телеканал Сі Ен Бі Сі. Але не виключено, що все це може залишитися в минулому з передвиборчими обіцянками.
Очікувати від е, президента Трампа, що він е, буде зараз швидко закінчувати війну на прийнятних для України умовах, е, не варто, так само, як і не варто очікувати, що загалом е, якимось чином можна швидко закінчити війну.
Водночас це далеко не кінець кампанії, адже підрахунок та оскарження результатів можуть затягнути процес до грудня, а фінальні результати будуть озвучені чи не перед Різдвом. Вирішальним же фактором стане, хто контролюватиме Конгрес, адже від цього залежатиме, скільки влади матиме майбутній президент і якою мірою може підтримати або перешкодити підтримці України. За попередніми підрахунками, поки перевага у республіканців.
Те, що Конгрес займають республіканці, збільшує ризик для світу, в принципі, тому що означає, що нема внутрішніх важелів, нема стримувачів і противаг. І якщо Трамп буде робити якісь радикальні речі, які будуть шкодити і руйнувати інституціонально Сполучені Штати Америки, дуже всі бояться цього проекту двадцять п'ять, наприклад, то стримати його буде дуже-дуже важко.
Лідери держав привітали Дональда Трампа з перемогою. Генсек НАТО Марк Рютте каже, з нетерпінням чекає на можливість попрацювати з Трампом. Він згадав про російську загрозу, про Іран та Північну Корею. В Євросоюзі сподіваються на конструктивну співпрацю з Вашингтоном після офіційної перемоги Трампа. Прем'єр-міністр Британії називає тріумф республіканця історичним. Український лідер Володимир Зеленський назвав перемогу Трампа вражаючою і наголосив, Київ розраховує на подальшу американську двопартійну підтримку. Наталя Луценко та Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.